Раді вітати усіх, хто шукає щось цікаве у звичних речах. Ми будемо вашим гідом у світі невідомих фактів. Аби убезпечити себе, люди часто густо страхують свої речі, здоров'я та навіть життя. Але деякі вдаються до дуже дивних послуг страховиків. Про це і поговоримо просто зараз.
П'ятірку відкриває страхування цін на бензин. Така послуга як ніколи актуальна і сподобається усім без винятку автомобілістам. Проте пощастило лише голландським. Одна із тамтешніх страхових компаній запропонувала своїм клієнтам цікаву послугу – страхування цін на паливо. Якщо вартість бензину в країні зросте більш як на 15%, то на наступні 1000 літрів страховик зобов'язується відшкодувати додаткові витрати. Вартість такого страхування на рік складає 19,95 євро. На четвертому місці страхування від невдачі у лотереї. У Швеції є компанія, яка хвилюється за своїх не дуже везучих клієнтів. Той, хто за рік не менше 52 разів зіграв у лотерею і жодного разу нічого не виграв, отримає від страховика 2500 євро. Шанси на страховий випадок складають 1 до 4900, що зовсім непогано, враховуючи, що шанси виграти головний приз у лотереї з шести цифр складають 1 до 14 мільйонів. Вартість такої страховки від 12 до 28 євро на рік. Трійку лідерів відкриває страхування від викрадення. Ким би ви думали? Інопланетянами. Сполучені Штати славляться найбільшою кількістю людей, яких начебто поцупили зелені чоловічки. Правда це чи ні, знають лише самі американці. Але те, що в тамтешніх страхових компаніях є пункт «Ризик крадіжки застрахованого клієнта прибульцями», це факт. Відшкодування становить 5 тисяч доларів. Однак постраждалому необхідно пред'явити довідки від лікарів та авіакосмічних служб. Друга позиція і страхування від найбільшого розчарування дівчат. Слово «ні» біля вівтаря. І знову Штати. Тут без проблем страхується ризик відмови другої половинки на весіллі перед усією ріднею. До 10 тисяч доларів міг отримати герой фільму «Втеча нареченої» у виконанні бездоганного Річарда Гіра, якби оформив такий страховий поліс. Звичайно, для людини, з якою так жорстоко обійшлися, гроші – слабка втіха. Однак, якщо є невпевненість у своєму партнері, краще не ризикувати. Вартість такої страховки від 12 до 28 доларів на рік. Лідером нашого рейтингу стають знаменитості, які теж люблять застрахувати щось нестандартне. Страхувати свої частини тіла зірки почали ще в 30-х роках ХХ століття. Першовідкривачем у цьому питанні став комік німого кіно Бен Терпін, який застрахував свої очі, точніше вроджену косоокість, яка й принесла йому славу на 1 мільйон доларів.
Найбільше, як виявляється, зірки дорожать своїми ногами. Фред Астер і Чарлі Чаплін застраховували свої по 20 тисяч доларів. А от білявка Мерилін Монро оцінила свої ноги всього у 10 тисяч доларів. Однією з перших знаменитостей, що застрахувала свій унікальний голос, стала незрівнянна Марлен Дітріх. Сума страховки на ті часи була просто фантастичною – 1 мільйон зелених. Гітарист Rolling Stones Кіт Річардс застрахував свою ліву руку на 9,4 мільйона доларів, а пальці співачки Земфіри вартують 170 тисяч зелених.
Топ-п'ятірка цікавих фактів створена за підтримки української страхової компанії «Княжа Вієна Insurance Group», яка працює на українському ринку вже більше 16 років. Тут можна оформити особисте, автомобільне, медичне та інші види страхування, а за Веркарт ще й отримати знижку. Посміхайтесь та знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.